Привіт, сьогодні 24 травня, 7:30. Виїжджаю знову на роботу у Гданську, нарешті сонечко. Плюс 9 градусів у нас. Так, типа, не дуже сильно у нас тут жарко. Та й, в принципі, все. Покажу, що так. Гарненько. Нарешті може потепліє. Нарешті, може, в травні буде тепло. <laughs> Я надіюсь, що буде тепло. Все, а зараз газую на роботу, треба ще провірити буде, як Passat їде при там 140-160, тому що чи була, <clears throat> бо раніше, як полуось була розбита трохи, то була вібрація така, чуть-чуть так било по правій стороні. А зараз мені цікаво, чи буде знову така вібрація, чи ні. Так що газую.
6 година вечора, я заїхав додому. Ну що, роботи останніми днями багато, тому нічого такого не знімаю, навіть там особо не їздили по дорозі, щоб щось зняти прикольне. Та й таке, швидко хотілося сьогодні просто вже все закінчити і просто свалити. І ми так і зробили. <laughs> Коротше, у нас був план, і ми його дотримувалися, і ми так все зробили. О, в дзеркало, мабуть, буде видно, як я знімаю. Прикольно. Так що все, на цьому кінець дня. Все, всім пока, до завтра.